Розберемо ім'я Михайло за древньослов'янською буквицею. І так, буква М. Мислити. Процес мислення. Те, що сіра речовина у нашій голові працює. Людина може вимислити щось, не додуматися, не пригадати, а щось нове, самий процес мислення. Гарно вміє вимислити щось нове. Буква Іже – це баланс, гармонія, це стан без війни. Так? Людина є неконфліктною, збалансованою, гармонійною. Буква Хель – це також баланс, але цей баланс від цього балансу буде різнитися. Цей баланс – це людина, яка тримає баланс. Так? Тут людина є спокійною і збалансованою, а тут вона як канатоходець, який тримає жердину і тримає рівність, так? У утримання даного балансу, так? Утримання гармонії. Ось так буде буква Херф впливати на власника. Буква А. Азм – це вміння започатковувати нові починання та нові стартапи. Буква Азм завжди буде стимулювати людину почати щось нове, так? Почати все заново. Буква Й. Вона дуже подібна на букву Іже, але має ще такий крючечок. Через цю букву ми пишемо мир, а через цю букву ми пишемо щастя, щасливий. Дана буквиця буде передавати благость, щастя. Буква Л. Люди, світ людей, общинність. Людині на самоті буде скучно, вона завжди буде тягнутися десь до людей, з кимось поговорити. На людях їй буде приємніше і зручніше. Буква Онь. Онь – це божественна структура або описання Бога. Це структура, яку ми частково або частично сприймаємо. Ми не можемо її зрозуміти. Вона ще подібна на шарову блискавку. Так? Ми розуміємо, що це таке, можемо його описати, але коли я вас попрошу, що ви бачили, ви мені намалюєте ось це, ну ще можете його заретушувати або допустити ще якісь там значки. Доторкнутися до неї, звичайно, ви ж не злапаєте її в руки, і так само буква Онь. Це структура, яка частково або частично нами сприймається. Уявіть собі, що людина живе тут всередині, так? Ми її частково і частично розуміємо. Не до кінця нами зрозуміла особистість. Хто хоче, щоб я розібрав його ім'я та прізвище за древньослов'янською буквицею, пишіть мені тут в особисті.